Вітаю, це ТІМ АГРОКОНСАЛТ і це відео про те, як отримати на цибулі в складних умовах більше 100 тонн врожайності. Це відео з мого каналу, котре я ще опублікував у 2019 році, 29 липня, а зняв це відео 26 липня. Це стан цибулі на 26 липня 2019 року. Давайте загальна інформація. Загальна інформація тут 100 гектарів цибулі. Наступна частина, зараз ви бачите, туди, там де сонце, там теж 100 гектарів, але там є морква. Також тут ріс кавун, в той частині зараз зліва вверху, якщо дивитись, там кавун привитий і диня там п'єльдесапа і томат на каплі. Це все на каплі. Це один із поливальщиків, звати Валера, він у нас полюбляв кататись на велосипеді. І так, яка історія цього поля, яка історія цього врожаю? Це відео я ділюсь досвідом, і, до речі, хто хоче вирощувати цибулю, це у нас яра звичайна цибуля, хто хоче вирощувати озиму цибулю, у мене 9 серпня стартує курс вирощування цибулі озимої, стартує на навчання. Досвід вирощування цибулі саме озимої у мене вже 14 років, да, з 2010-го 14 років. І так, зараз про цибулю яру. Ось такий стан цієї цибулі на кінець липня. Листя ми нараховуємо в середньому 11-12, тобто є де-інде 10, а так 12 листків. Цю цибулю ми посіяли на початку березня. Вчасно пішов дощ, така була воля Божа, і нам це допомогло. І у нас не було поливу, ми були не готові 200 гектарів запустити з поливом. І ми намагалися це зробити, то нам не давали насосну воду, потім ми свою збудували насосну, це в Таврії Скіф, Запорізька область. Іригатор все вчасно зробив систему поливу, все було гаразд, але з досвіду я би там трохи і переробив. І що найцікавіше, перший полив з підживлення ми прийшли сюди 5 червня. Були різні спеціалісти на цьому полі, і була прогнозована врожайність від там тих, хто вже по років 30 вирощував цибулю, вони казали, що тут буде тонн 50, максимум 60, якщо все добре. Посіяли ми сюди 1 050 000 насінин, 1 мільйон 50 тисяч насінин на гектар. Посіяли в три строчки. В три строчки, тобто гряда, корисна площа зверху метр 10, метр 15. І тут три строчки. Якщо придивитись, дві каплі лежить, капля від каплі 50 см і три строчки, три подвійних.
І це виходить, що в ряду було доволі густо. Якщо зараз там придивитися, от ми бачимо там три їх. 1, 2, 3. Це система поливу, вона була у нас автоматизована, керували поливом з станції. Це все можна було робити з комп'ютера, з телефона. Це такий клапан, котрий одразу поливав 3,3 гектара, тобто вправоруч від нього зараз йде полив. 3,3 гектара поливав. Довжина ряда від лейфлейта до фінішу капельної стрічки була 120 метрів. І щоб це досягти, ми використовували через 30, у нас були емітери через 30 см на каплі. І у нас був водовилив 0,6 літра на годину. І це було гідравлічно правильно, але фізично це було не дуже зручно. Треба було поливати довше. Стан цибулі на кінець липня, початок серпня. Все вже в час в такому стані, дуже класним. Порада така, хто вирощує цибулю, дуже класно було би вносити. Ми тут вносили двічі перекись водню. 37-36% перекись водню з розрахунку 5 літрів на гектар раз. Через там днів 10 ми ще раз дали. Це прям коріння отримувало повітря і прям сильно було видно, що воно роздається в об'ємі. Але це треба робити в міру, тобто, щоб не робити це пізно, тому що коли є повітря, росте швидше, більше накачується водою, більша маса. В кінці відео я скажу, яка в нас склала врожайність. Південь України, що тут є дуже важливим, ну і майже всюди, це захист від шкідників, саме трипс, від цибулевої мухи там планово пройшли, кожні 5-7 днів обробки, коли там цвіли певні культури, це все зробили, це все я розповідаю в курсі вирощування цибулі, що як яра, так і озима. На момент боротьби з трипсом працювали і в полив, давали системні інсектициди, саме системні неонікотиноїди, працювали і фосфорорганічними, і навіть актофітом, актоцидом працювали. Але там була система, що вдали в полив, на вечір зайшли в фосфорорганіку, наступного дня був актоцид там в полив. А не доводили до того, щоб там працювати, наприклад, XRL. Але бувають такі випадки, коли там щось неправильно до цього зробили, то працювати треба XRL, ну, такими як XRL, там, Лірум, Фантом. Це у нас сонячна панель, котра по Wi-Fi зв'язується ось там, от зараз я пальцем показую, це будівля, там, де у нас є комп'ютер, котрий вправляє систему цієї поливу. Все розливається. Цибулю дуже важливо поливати так, щоб вона входила за рядки, за межі крайніх рядів першого та тут, наприклад, шостого, а за звичайна схема першого та восьмого.
Сюди, внаслідок того, що ми пізно почали давати сюди поливи та добрива, були такі поливи, там, де за один полив я вносив 150-180 кг добрив за один раз. Це в курсі з вирощування цибулі, я теж це розповідаю, як це відбувалось. Тут головне знати, яка у вас вода, яке в неї ЄСІ, скільки в неї солі. І з розрахунку там 1 кг, там 1,5 кг добрив на одну тонну воду на 1000 літрів в часі вносити. Наприклад, там йде полив, там 30 тонн за годину на гектарах провалюється, ми можемо за годину внести, там, наприклад, там, якщо 1,5 кг, там 45 кг добрив за одну годину ми можемо внести, це треба аналізувати. Хто в мене на агросупроводі, ви знаєте, ви помічаєте, що я пишу дати оце, оце, оце в одній баковій суміші і вносити там, наприклад, 2 години або 3 години. Ось чому це, ну я теж поясню чому, але ну, тепер ви бачите і розумієте, чому це. Тому що багато хто робить помилки, в курсі озимої цибулі теж я це розповідаю, що треба, наприклад, дати 100 кг там добрив за раз. Це небагато, якщо порахувати на цибулю, мільйон на гектарі росте, це по граму там вийде на рослинку. 100 кг добрив за раз дати. І якщо їх дати за півгодини, то це прийде концентрований розчин, пошкодить кореневу систему. А кожен корінчик у нас відповідає за певну частину цибулі, за певне листя. А листя це переходить в чешуйку, її треба зберегти. По всьому полі трипса у нас майже нема, один, можливо, десь там на 10 рослин. Але по краю поля, от зараз я показую по периметру поля, там у нас межа, сусіди, інші, хто тримали свої поля, там були зернові, і там цибуля більш на метрів 30 поля, по всьому периметру там більше було трипсу. І там ми працювали завжди, краєву робили більше по живленню, по поливу і по захисту від трипса. Це треба враховувати, коли ви щось вирощуєте, і це треба враховувати. Чим вужче поле, тим більше відсоток від усього поля краєвого. Тут у нас довжина поля від самого фінішу, от праворуч від фінішу, від тих дерев, до того фінішу, ну, до того, що у нас зліва, 1300 метрів, 1,3 кілометра. І тут мета, щоб зібрати максимальну середню врожайність. Це спеціальні клапани в системі поливу, це спеціальні, котрі регулюють тиск так, як повинна працювати система капельного зрошення. В курсі вирощування озимої цибулі ми про зрошення будемо розповідати, будемо розмовляти про це. Що треба налаштовувати її і використовувати краплинну стрічку так, як Потребує вона цього. Тут у нас емітерна. Тиск повинен бути одна атмосфера 10 метрів або мінімум 0,87. Налаштована максимально вона тут все правильно. Тобто у нас на старті тут одна атмосфера і в самий крайній там ряд десь, наприклад, там була 8,5 метрів. Тобто різниця 15%, так, це буде 15% на врожайності, але це не буде, що тут у нас одна атмосфера, а там десь 0,5 атмосфери, тобто 5 метрів. Це як потім не годуй, це буде мелкіше цибулинка, це буде рослина, котра більш уразлива шкідниками, більше буде з нею проблем при вирощуванні. За весь період вирощування тут ми встигли дати під 800 кг селітри аміачної, плюс там добрива нітрат калія, нітрат кальція, сульфат калія. На старті також був монокаліфосфат. Вносили корисні мікроорганізми, без них нікуди. Кожен місяць у нас було внесення фунгіциду в полив, топсін той самий, або імпакт Т, внесення в полив. Через 5 днів ми вносили препарати з триходермою. Замовляли максимально свіжу, щоб у нас вона була, і потім місяць воно працювало. Триходерму вносили з препаратами, там, з гуматами, вносили. І в місяць воно працювало. Через місяць ми знову це робили. Обов'язково перед збиранням ми вносили антибіотики, і рослина була готова до збирання. Врожайність. Хто дочекався до фінішу цього відео, врожайність у нас склала із прогнозованих там 60 тонн максимум, ми зібрали 110 тонн на круг. Края там, де було більше трипсу, ну їх там не було надбагато, але там ми бачили там по 5 штук ми бачили, а так всередині там 1 на 10, один трипс на 10, ну коли правильно працювали. То края нам дали 90, по всьому периметру там 85-90, але середина і плюс края у нас в середньому склала 110 тонн з гектару. Якщо чесно, якщо б тут був з самого початку полив, ми робили все як потрібно, там з самого березня, коли тільки висіяли, у нас був полив, там у нас за певних технічних умов, тому що 200 гектар ми не зробили, то в мене була ціль зібрати максимум, ну, там, до 150 тонн врожаю. Тут все було до цього, ми отримали гарні всходи, все було налаштовано, в мене була така ціль. Але так як ми пізно отримали воду, ну, мали те, що мали. Саме відчуття рослини, як з нею працювати, від шкідників, від хвороб. Дуже важливим є полив, гербіцидний захист від бур'янів. Оце є складові гарного врожаю, а саме не спалити листя, підібрати правильний водовилив при внесенні гербіциди, стан ґрунту, впливати на все це, живлення дати.
І відчуття рослини, що бачимо, що вона прогресує, що вона змінюється і буде тут все гаразд, або відчуття, що ми бачимо, що тут якісь є втрати. Оце запорука гарного врожаю. Оце я розповідаю в своєму курсі. Так, є, наприклад, якась там технологія, що треба дати. Але треба розуміти, коли саме це давати, як це дати. Це в усіх курсах мого агронавчання. Вирощування помідору в теплицях, перший, другий оберт, огірка в теплиці, перший, другий оберт, кавун. Саме відчуваючи рослини і розуміти, от зараз рослина підсушене листя і готова до гуалу, і можна його дати. А зараз після дощу або висока вологість рослина дуже тендітна, або попередньо був якийсь препарат, котрий концентрат емульсії, він змиває восковий наліт. Неможливо давати контактні гербіциди, і тут треба робити полив, і після поливу давати на мокрий ґрунт, на вологий стомп, челендж, ґрунтові гербіциди. І відчуття всіх цих умов, всіх потроху, кожного відчуття всіх цих дій попередньо є запорука гарного врожаю. Кому треба, кому цікаво пройти курс навчання вирощування цибулі, записуйтесь через інстаграм ТІМ АГРОКОНСАЛТ або під номером, або за номером, котрий є під відео в описі або в закріпленому коментарі. Досвід вирощування цибулі в умовах України і не тільки.